Гріх спокуси. Кожний християнин знає, що між гріхами смертними, тобто між тими гріхами, з яких кожний, зокрема, заслуговує на вічну кару в пеклі, є гріхи одні від одних тяжкіші. Кожний християнин знає про той страшний гріх, що його називаємо згіршенням або спокусою. Кожний знає той фрагмент Святого Письма, що його християнин не може без страху перечитати. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе тій людині, через яку спокуси приходять, Матея 18, 6, 7. Хто тільки вірить у Богом об'явлену правду через Ісуса Христа, хто вірить у Святе Євангеліє, тому при читанні або слуханні тих слів мусить перейти через ціле тіло трепет жаху на саму гадку, що може і він мав те нещастя допуститися гріха, яким дав згіршення ближнім, передусім малим, простим, убогим або молодим. Тобто, коли своєю поведінкою навіть на їх дорогу гріха, той гріх є страшний тим, що навіть тоді, коли людина спокутує його щирими сльозами покаяння, не має змоги виправити чи відкликати те зло, яке навела на душу ближнього. Згіршена нею особа зійшла, може, на дороги гріха, відпустилася від Божого закону, від віри в Бога. Тепер за гріх спокуси нещасний грішник кається, хотів би се виправити, але як же скасувати те, що вже раз сталося, як на праведну дорогу покаяння повернути згіршеного, про якого, може, і не знає, де він. А що сказати про страшне становище людини, яка не одному, а багатьом дала згіршення? Що сказати про людину, коли її гріх люди обговорюють, коли той гріх став зірцем для наслідування, або коли за тим гріхом судять про Боже об'явлення і християнство? Така людська природа.
Коли не християнини або християни, мало віруючі чи цілком невіруючі, бачать беззаконні вчинки осіб, які голосно і одверто визнають себе християнами, членами братства, членами католицької акції, членами орлів тощо, вони мають причину думати, що віра тих людей така, як їхні вчинки. Така думка видається навіть що розумною і природною, бо поведінка людини має бути такою, яким є її переконання. А коли людини в комусь бачать невідповідність переконання і поведінки, то природно легковажать переконанням і вірою таких людей, дії яких не заслуговують на пошану. Тим-то не християни судять про християнську віру і про Ісуса Христа за тим, як чинять християни. Горе людям, каже Святе Письмо, через яких моє ім'я хулиться поміж поганими. Ісая 52:5. Такі люди своєю поведінкою відвертають інших від віри, від Ісуса Христа. Вони подібні до тих безбожних синів Елі священика, що своїми грішними діями відвертали людей від Божого храму і відводили від жертви. 1 Самуїла 2:17. Їхній гріх був такою тяжкою спокусою, що не тільки на них самих стягнув страшну смерть, а й на їхнього батька, старого священника, а також на весь народ навів велике нещастя. Погром филистимлян. Хоч багато їх і повчав, не минула його страшна смерть тільки тому, що не почав досить гостро і суворо, що не відлучив їх від Божого жертовника і від приношення жертви. З цього прикладу і з багатьох інших бачимо, що гріх спокуси стягав на людину Божу кару ще за життя. Цей гріх в особливий спосіб заслуговує покарання і на цьому світі. Це, зрештою, і річ досить природна. Якщо є чесноти, що заслуговують на нагороду на цьому світі, як того вчить нас четверта Божа заповідь, мусять бути і такі провини, що заслуговують на дочасну кару. Це чітко випливає і зі слова Христового. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язано йому до шиї, і коли грішникові краще вмирати такою страшною смертю, то очевидно, що краще було б йому зазнати іншої, меншої кари, було б щастям для грішителя, коли Бог зіслав би на нього тяжку хворобу, <clears throat> бідність тяжкі хвороби в родині або інші тяжкі присуди Божого провидіння, що були б карою за спокусу. А навіть треба сказати, що такі кари на цьому світі були б для гіршителя великим Божим даром, рятували б душу через дочасну кару від вічної, вони б дали надію на уникнення вічної кари. Очевидно, лише тоді, коли грішитель, користаючись дочасної кари, виправився би і покаявся з гріха.